Доброго дня! З вами компанія «Ваговимірювальні системи». І зараз ми вам розповімо про перевалочний комплекс зернових культур, який включає в себе автомобілерозвантажувач та бункер-перевантажувач зерна. Таке обладнання широко використовується в портах, сухих портах, на великих елеваторах і в інших місцях. Давайте більш детально розглянемо принцип роботи та складові комплексу перевалки зерна. Тож почнемо. Перед нами безфундаментний автомобілерозвантажувач. Він має особливу унікальну конструкцію, яка сильно відрізняється від стандартних автомобілерозвантажувачів, які ви зазвичай бачили в житті. Більш детально ознайомитися з типовими автомобілерозвантажувачами нашого виробництва можете у відео за посиланням. Отже, цей автомобілерозвантажувач складається з таких основних вузлів. Перший – це несуча рама, яка замінює фундамент. Робить цей розвантажувач переносним. Таким чином, для його встановлення вам потрібна тільки рівна жорстка ділянка. І якщо вам потрібно перенести чи переїхати на новий майданчик, завдяки цій особливості ви це зможете зробити. Другий – вантажопідйомна платформа. Вона залишилася без особливих конструктивних змін. Ви, як і раніше, можете розвантажувати більшість вантажівок на цьому автомобілерозвантажувачі. Третій – це гідравлічна система, що складається з італійських гідроциліндрів та радіокерованої маслостанції закритого циклу, зібраної повністю з європейських комплектуючих. Наша компанія пропонує автомобілерозвантажувачі різних довжин від дев'яти до двадцяти двох метрів та вантажопідйомністю до вісімдесяти тонн. Перед вами автомобілерозвантажувач з довжиною платформи вісімнадцять метрів і вантажопідйомністю вісімдесят тонн. Несуча частина платформи являє собою ортотропну конструкцію, що поєднує в собі відмінні характеристики міцності та жорсткості. В надійності ортотропної платформи ми переконалися, оскільки ми вже більше десяти років використовуємо таку конструкцію в нашій продукції. Принцип розвантаження. Автомобіль для розвантаження заїжджає на платформу. Перед розвантаженням задні колеса автомобіля фіксуються задля безпеки за допомогою спеціальних упорів. Ці упори гідравлічні, підіймаються дуже плавно. Керування ними здійснюється з дистанційного пульту керування. Розвантаження зерна відбувається через задній борт автомобіля. Максимальний кут підйому платформи становить тридцять вісім градусів, достатнього для вивантаження будь-якого типу продукту. Керування платформою здійснюється також за допомогою радіопульта керування. В безфундаментному автомобілерозвантажувачі розвантаження продукції відбувається в бункер-перевантажувач з подальшою перевалкою на конвеєр, баржі, вагон, автівку, підлогу тощо.
Отже, давайте розглянемо більш детально бункер-перевантажувач. Основним критерієм підбору моделі цього бункера є підбір продуктивності. Ми виготовляємо різноманітні ланцюгові перевантажувачі продуктивністю від п'ятдесяти до трьохсот тонн на годину. Також їх можна поділити за конструктивом за критеріями: об'єм бункера, висота підйому продукту, реверсивність, можливість вивантаження продукту на обидва боки. Перед нами бункер-перевантажувач з продуктивністю двісті тонн на годину, який подає продукцію на висоту чотири цілих двадцять п'ять сотих метри з подальшою перевалкою продукту. Бункер-перевантажувач комплектується датчиками обриву ланцюга, має плавний пуск та регулювання швидкості, що дозволяє налаштувати продуктивність на виході. Принцип роботи бункера досить простий. В нього засипається продукція і за допомогою ланцюгового транспортера переміщується по жолобу та перевалюється. Що б хотілося додати наостанок. Наша компанія спеціалізується не лише на виготовленні перевалочних зернових комплексів. Ми також виготовляємо автомобільні, вагонні, бункерні та інші види ваг та вагового обладнання, надаємо послуги з модернізації, ремонту, технічного обслуговування та перенесення ваг. Тож, якщо вам потрібен новий перевантажувальний комплекс або ви хочете нові ваги, звертайтеся до компанії «Ваговимірювальні системи», і ми з радістю вам допоможемо.